Скажіть, в яких світах вона, римлянка Флора бездоганна, Архіпіада де ясна, Таїс, її сестра названа, де Ехо, німфа нездоланна, луна водоймищ гомінких, де їхня врода незрівнянна? Куди пропав торішній сніг? Де Елоїза розважна, та Абеларова кохана, що через неї він до дна всю випив чашу і вдяг сутану? Де королева невблаганна, що змусила, зашивши в міх, топити в Сені Буридана? Куди пропав торішній сніг? Де Бланш, княгиня чарівна, що співом, мов сирена, знана? Аліса, Берта де журна, де Аренбур, шляхетна панна, де орлеанська діва Жанна, яку за вигаданий гріх спалили посеред Руана? Куди пропав торішній сніг? Вам, принце, стверджую зарана, що марна річ питати в них. Та й приспівка є непогана. Куди пропав торішній сніг?